Можна сказати, що ця історія розпочалася в далекому 2004-му. Саме тоді до рук Ігоря потрапила касета з музикою «Тараканів». Це перше знайомство з творчістю гурту через довгих 20 років дало свої плоди у вигляді каверу на одну з пісень відомих виконавців. Хоча до цього був ще один серйозний поштовх. У 2019-му Ігорю Замовчаку пощастило потрапити на концерт, де виступали «Таракани». Про цей момент він згадує як про особливу подію, яка стала в його особистій творчості знаковою.
Коли вони приїжджали в місто Тростянець на фестиваль «Східрок», це був, якщо я не помиляюсь, 19-й рік, 2019. От. І вони от якраз відкривали програму концертну цією піснею «Ходім на вулицю». От. А я на той момент ну, не грав. Ну, був у мене такий період, скажімо так, творча криза чи що. Тобто я от 5 років, мабуть, от я не грав. Було таке якось щось, воно не йшло. І мене тоді от так от як вдарило чимось таким ось. І я вже коли додому повертався, все думав, а чого ти не граєш? Ну це ж круто, це ж завжди було твоє. І воно якось так, ну так ось вони мене зарядили тією енергетикою, от, і, власне, знову почав грати, взяв інструмент <laughs> і знову почав грати, повернувся в музику. І ось ця пісня, вона, мабуть, ще таке символічне значення, мабуть, таке в неї є, що от, це була перша пісня от, в їх програмі, коли вони виступали там, от воно так якось так в пам'яті все це відклалося, і от вирішили зробити її.
Переспівати одну з пісень улюбленої групи Ігорю закортіло давненько. Каже, що кожному музиканту хочеться якнайближче доторкнутися до творчості виконавця, якого поважаєш та яким заслуховуєшся.
Ну, це завжди, ну, круто зіграти от якусь таку композицію їхню, яка от там, ну, взагалі-то в них всі композиції гарні, всі пісні гарні. Ну, от, захотілося цю пісню, от, і от у кожного музиканта, от, мабуть, є така мрія от зіграти щось таке з творчості тих, хто тобі подобається.
Проблема тільки в тому, що «Таракани» – російський гурт, проте для самого Ігоря це проблемою не було.
З цього приводу не було ніяких сумнівів, от зовсім не було, тому що, ну, ось, ну, скільки я знаю цей гурт, скільки слухав цей гурт, і на концертах були, і все, дуже-дуже дружньо відносились до України. І от коли почалося повномасштабне вторгнення, почалося, то вони так, ну, дуже, скажімо так, Переживали, що таке воно відбувається. І як тільки там війна почалася, там через декілька днів вони виклали в соцмережах антивоєнний пост і виступили проти війни, проти військової агресії. А вже в квітні, якщо не помиляюсь, 6 квітня 2022 року Дмитро Спірін вже офіційно заявив, що гурт «Таракани» припиняє свою діяльність і, власне, сам виїхав з Росії. Вони ж роблять там виступи, концерти, у нього ж там є вже музичний склад, там у нього ж музиканти з'явилися, і у нього це ж його проєкт Дмитро Спірін, він так і називається, і там навіть вони донати роблять на Україну, там благодійні ці концерти. Там.
Знайти координати Дмитра Спіріна допомогла подруга Ігоря і учасниця гурту «ABRAZIVE» Міла. Саме вона, поки Ігор вагався, вийшла на співака і запропонувала йому підтримати їх ідею із створенням каверу на пісню «Пойдем на вулицю».
Наші друзі, котрі теж давно вже слухають «Таракани», слідкують за ними в соцмережах, мені донесли таку легку думку, що Дмитро Спірін є автором каналу, і він читає коменти. І мало того, він на них відповідає. І я не полінувалася, залізла на його офіційний YouTube канал. Там якраз було викладено нове відео, там був фільм «Ми єсть», там багато-багато музикантів, котрі покинули Росію, підтримують Україну. І вийшло так, що подивилась відео, думаю, ну блін, він там такий простий, ну, чоловік. До нього, здається, можна доторкнутися. Я написала комент під цим відео, де подякувала за те, що вони є. Та і так, типа, якби поміж іншим. Сподіваюся, вам сподобається наш переклад. От ми хочемо. Він сказав, да, все круто. Чекаю, буду чекати на результат. Все, дякую, робимо.
Для Ігоря це було несподівано, але вельми приємно. Тому робота над кавером розпочалася майже одразу, адже найскладніше було перекласти текст вже існуючої композиції.
То потрібно робити повний літературний переклад, а для цього треба, ну, все ж так, скажімо, пропустити ту ось ту ідею, текст, те, що автор задумав через себе, щоб воно вже вийшло так, як потрібно. Тому що, ну, взагалі, по суті, це треба переписати з нуля пісню, тому що і слова інші, і речення по-іншому, все це будується, ну, інакше все. Тому, ну як, Складновато, скажімо так.
А якщо є офігенний матеріал, котрий, знаєте, як бриліант, да, такий, який можна огранити, так, да, от грані йому додати, правильні грани, і буде ще краще. Ну і це от як з реміксами, з якимись там перезйомками, перезаписами, там є фільми, котрі перезнімають. І дуже рідко виходить, що нове краще, ніж старе. Тому що чомусь так стається. Але ми не робили з ним, ну, з матеріалом я маю на увазі, нічого кардинального. Ми залишили думку, взяв, переклав, ну, це не важко. Просто взяти і перекласти там дослівно. Навіть дослівно можна заспівати. Ну, там трішечки акценти якось там десь змінити і заспівати, і норм буде. Але ти можеш втратити саму таку душу.
Проте, незважаючи на всі нюанси, від процесу створення композиції всі учасники отримали купу задоволення. І кінцевий результат порадував не тільки учасників групи «ABRAZIVE», але й Дмитра Спіріна, якому робота шосткинських рокерів дуже сподобалася.
Я кайфанула, пісня дійсно крута, вона драйвова. Дмитро Спірін робить дуже гарний матеріал. А ми що? А ми від нього не відстаємо, тільки українською.
Тепер ви теж можете оцінити роботу наших музикантів і порівняти оригінал з кавером. Кліп на пісню «Ходімо на вулицю» вже доступний для перегляду на офіційній сторінці «Абразиву» в Ютубі.
Божеволію від інформації, гортаю фото та читаю статуси. І якщо ти відчуваєш це, ходімо вештатись на вулицю.